Сивочолі ветерани дніпропетровського футболу серед інших взяли участь у стислій церемонії відкриття фіналу Кубка Дніпра з футболу, що відбувся на оновленому полі зі штучним покриттям молодіжного парку культури і дозвілля «Новокодацький». Гравців, суддів та уболівальників почергово привітали та побажали успіхів старійшина тренерського корпусу регіону Герман Кудзієв та учасник бойових дій, директор другої дитячо-юнацької спортивної школи Сергій Теодорович, після чого перед стартом свистком традиційно пролунав державний гімн України. Далі хвилиною мовчання зібрання вшанувало пам'ять полеглих у війні з Росією, а потім розпочався і сам поєдинок, у якому за один з почесних трофеїв гри мільйонів нашого міста зійшлися Фрайт та СтальДМЗ. Обидва успішно подолали горнило попереднього та всіх наступних етапів турніру. До екватору першої половини зустрічі суперники діяли практично без воріт, допоки гостро зі штрафного не гепнув умовний сталевар Мітченко. Зрештою, вже друга його спроба відзначитися через 4 хвилини виявилася вдалою, коли він на дальній стійці замкнув простріл партнера з лівого флангу. А ще за 10 хвилин ДМЗ подвоїв результат. Після чергового стандарту і пасу від лицевої лінії Рибіна Файдор головою впритул розстріляв практично порожню площину білого прямокутника Фрайту. Останній після відпочинку спробував повернутися у гру, навіть заволодів ініціативою, але не більше. Крапку у матчі було поставлено у середині другого тайму, коли Рибін знову, як і у випадку з попереднім голом, виконав простріл у район 11-метрової позначки, де оборонець збив його партнера Філіпова. Суддя призначив пенальті, і Хижняк, який взявся його виконувати, не схибив, довівши рахунок до переконливого 3-0 на користь своєї команди. Після такого, звісно, суперники поєдинок догравали. На початку урочистостей нагородження зібрання подякував та привітав голова Асоціації футболу Дніпропетровської області Віктор Андрухів, після чого він спочатку вручив бронзові медалі призерів чемпіонату Дніпропетровщини у першій лізі темпу Солоного. Срібні вирушили до селища Меліоративне. Їхніми володарями стали аматори з тамтешнього колективу «Моноліт». А чемпіонат першого дивізіону регіону виграв один з його старожилів – 1 травня з Томаківки, який поклав золоті відзнаки до красення кубка, а успіхом підопічних і водночас партнерів щиро поділився граючий тренер Сергій Ломака.
Подяки Збройним силам України за те, що дали нам таку змогу зіграти в цьому чемпіонаті, що люди боронять нашу країну. Велика їм подяка за це. Успіх, ну, команда вже на протязі 5-6 років практично в одному складі приймає участь в чемпіонаті Дніпропетровської області по першій лігі, грали по другій. Ну, команда Костяк якби зберігся цієї команди, чуть-чуть підібрали хлопців з Запоріжжя і так зіграли цей чемпіонат.
Срібні медалі фіналіста Кубка Дніпра отримали футболісти Фрайта. І серед них Олександр Біляєв, який, захищаючи нашу державу у лавах Збройних сил України, зазнав важкого поранення на передовій і наразі проходить реабілітацію у рідному місті. На знак пошани і подяки його всі привітали бурхливими оплесками.
Я можу тільки пожелати успіху хлопцям, бо там їх ще багато, дуже багато, щоб вони побистріє вернулись домой і все було хорошо. Ми їх по-любому побідимо, у нас вибору нема, бо ми у себе вдома. А вони сюди прийшли, ми їх не звали. Що їм тут треба? Нічого. От вони до себе додому поїдуть. Тільки вопрос, хто в чому, хто в відрах, хто в гробах, ну там уже як повезе, хто в мішку.
Насамкінець золоті нагороди цілком заслужено були вручені команді «СтальДМЗ», керівництву і тренерському штабу якої вдалося компактно поєднати в колективі досвід і молодість своїх виконавців, що в підсумку і зумовило максимально можливий результат.
Дуже дякую профсоюзному комітету «СтальДМЗ» за таку велику підтримку. Якби не вони, нам би було дуже складно зібрати хлопців. Час війни, багато працюють, вчаться і нема можливості тренуватися, але ж все-таки ми побачили, що коли є цель і задача, то все можна преодоліти. Дуже дякую команді хлопців, які сьогодні зіграли в фіналі. Сьогодні зібрались батьки і діти. Була половина 40-літніх і молодих. Мені дуже подобається, що молодь допомагає старшим. І спасибі, дякую за все, за сьогоднішню перемогу.
Апофеозом церемонії нагородження стала мить, коли капітан команди сталеварів Олексій Хижняк з головним трофеєм турніру опинився у щільному кільці своїх партнерів, після чого за давньою доброю традицією його володарі пригубили ігристого напою, насолодившись як його приголомшливим букетом смаку, так і власним успіхом та здобутком на футбольному полі.
Футбол – це цікава гра, і у нашому регіоні, мабуть, незважаючи навіть на всі складні обставини, вона продовжує радувати вболівальника. Хоча хотілося б ще більше, можливо, футбольних баталій і на міжнародних аренах. Я думаю, що завдяки саме нашим військовим це неодмінно відбудеться під мирним українським небом. Тому всім бажаю здоров'я, нехай Бог оберігає наших янголів-охоронців, а ми будемо розвивати футбол.
Заключною незмінною традицією події стало фотографування усіх учасників і причетних до фінального матчу Кубка Дніпра з футболу на згадку на загальну світлину.